Друзі, всіх вітаю! І сьогодні у нас на огляді Fiorenzato f64e. Тож, поїхали! Отже, друзі, давайте перейдемо до розгляду технічних характеристик нової Fiorenzato f64e. Звернемося до сайту виробника і подивимось на його характеристики. Що ми бачимо? А ми бачимо, що змін насправді не так вже й багато. Ми маємо ту саму потужність 350 Вт. Ми маємо той самий діаметр жерновів 64 мм, і це плоскі жернова. 1350 обертів за хвилину – це швидкість обертання мотору. І маса та габарити кавомолки, в принципі, залишились без змін. Також можна відмітити велику палітру кольорів, і, на відміну від минулого покоління, в нас додався ще один колір – це Nardo Grey. Шанувальники ВАГ-групи зацінять цей колір, він дійсно такий самий, як у Volkswagen та Audi, і виглядає досить стильово, і в нас на огляді саме такий колір. Тепер розберемось, що ж нового з'явилось у Fiori. І, звісно, це величезний за мірками кавомолок дисплей. Тепер він щонайменше в два рази більше за попередника і наразі повністю сенсорний. Давайте перейдемо до інтерфейсу. І так, для початку оберемо тему оформлення. На вибір є темна та світла теми. І давайте тепер розберемося з режимами помелу гріндера. Почнемо зі стандартного режиму. Тут в нас для початку помелу необхідно обрати порцію і після цього натиснути холдером на кнопку, що знаходиться біля тримача. Далі обираємо режим Direct. Це режим прямого помелу одразу після натиснення іконки одинарного або подвійного шоту. Тобто в цьому режимі немає необхідності затискати холдером кнопку запобіжника, і даний режим буде корисним, коли ви змелюєте каву не в холдер, а у якусь тару.
Далі преселективний режим. Обравши одинарну порцію, кавомолка запам'ятовує ваш вибір, і вам потрібно тільки підставити холдер і натиснути ним на кнопку запуску. Наступного разу вам досить просто підставити холдер, щоб змолоти одинарну порцію. На екран натискати вже потреби немає. Так само працює і з подвійним шотом. Ну і мій улюблений режим – це режим Automatic. Вперше я його побачив на кавомолці Evrika F8. Тут вам достатньо тільки натиснути холдером один або два рази на кнопку запобіжника, і кавомолка сама запустить помел одинарного або подвійного шоту відповідно. На екрані натискати взагалі нічого не потрібно. З режимами розібрались, тепер подивимося, як міняти час помелу, як подивитись лічильник, і пробіжимось по меню, подивимося, які ще є налаштування. Для налаштування часу помелу натискаємо на відповідну іконку, бачимо біля кожної цифри плюс і мінус, робимо коригування і перевіряємо. Далі в налаштуваннях можна ще подивитися та встановити час виходу в режим заставки, подивитися версію програмного забезпечення. Ну і з найцікавішого ще можна зайти в режим адміністратора. Стандартний пароль це 9690. І після цього ми можемо скинути повідомлення про необхідність заміни шліфувального станку, так називаємо, тобто жерновів. Загалом додалось багато різних налаштувань, можна поскрінити і подивитись, що там є цікавого. Ну, ще можна змінити яскравість дисплею, встановити час. Можна навіть додати кнопку потрійної порції помелу, якщо вам це потрібно. Наприклад, для помелу кави для фільтру. Загалом оновлення вийшло, на мій погляд, дуже вдалим. І, в принципі, я розумію, що саме програмне забезпечення і перехід на повністю сенсорне керування було правильним кроком. Єдине, за що я хвилювався, що реакція тачскріну може бути не зовсім швидкою і коректною, але з цим інженери Fiorenzato теж впорались. Тож кавомолка не втратила своєї кращої якості, а й додала сучасні функції і зовнішній вигляд. Дякую, що дивились. Не забувайте підписуватись, ставте лайки, ну і все таке інше ви вже самі знаєте. До зустрічі в нових відео і слава Україні!